За статистикою, 70% чоловіків і 30% жінок регулярно передивляється порно. Це проблема не лише молодого покоління, вона охоплює дітей, підлітків, старших людей і навіть тих, хто знаходиться у шлюбі. Сьогодні в світі можна купити все і навіть найінтимніше. Те, що раніше потрібно було будувати, здобувати, сьогодні можна досягти за допомогою одного кліку. В чому проблема порнографії, звідки вона взялась, що про це говорить Біблія, та що робити, якщо я розумію, що знаходжусь в залежності і мені потрібна допомога. Мене звати Андрій Копилов, це програма «Несвяті» і найближчі 20 хвилин про тему, про яку звикли мовчати. На самому початку хотів би сказати, що тема ця не нова. Хотів би розібратися взагалі з історією. Ви знаєте, після гріхопадіння люди, вони стали зіпсованими, і перші згадки про саму еротику, про щось подібне, вони беруть ще коріння з древніх часів. Археологи знаходять зображення на стінах печер, на стінах інших будівель, споруд. Ще з часів Месопотамії, Єгипту жінка малювалася оголеною, це приваблювало чоловіків. І ще з того часу ми бачимо, як людину тягне ось до цієї візуальної фантазії. Вже в 19 столітті з'явилось таке поняття, як еротика, коли з'явились фотографії, коли можна було сфотографувати щось, коли можна було когось показати. І таким чином в 19 столітті з'явилось це поняття. У 1960 році відбувся справжній бум у цьому питанні, коли з'явився такий журнал, як Playboy, і тоді це стало справжньою лихорадкою. Багато хто почав цікавитись цим, проблема почала набирати серйозних обертів. Ну і, звісно, в 90-х роках, коли почали з'являтися в домівках комп'ютери, коли почав з'являтися інтернет, проблема набрала ще більших обертів. І сьогодні ми знаємо, в кожному домі є комп'ютер, в кожному домі є доступ до інтернету, а отже, в кожному домі є можливість подивитися порнографію. Сьогодні ми вже почули статистику, вона досить серйозна, і я думаю, що кожен, хто дивиться це відео, хоча б раз або дивився, або бачив, або якось якимось чином зіштовхувався з питанням порнографії. Я скажу одразу, що сам в підлітковому віці мав цю проблему і поборов її, тому хочу сьогодні поділитися своїм досвідом, тим, що допомогло мені. Вірю, що це відео і цей ефір, вони будуть максимально практичними для тих, хто проходить через це в своєму житті. Я нагадую, що ми не святі, ми недосконалі, і у кожного з нас є проблеми, і їх потрібно визнавати, про них потрібно говорити. Отже, чому порнографія? На самому початку давайте поговоримо, чому вона приваблює взагалі настільки сильно. Кожна людина була створена з потребою відчувати любов. Кожна людина була створена таким чином, що вона хоче отримувати насолоду від спілкування, від комунікацій, від людей поруч. І в тому числі чоловік хоче отримувати насолоду від жінки, і жінка хоче отримувати насолоду від чоловіка. Бог так задумав, Бог придумав інтим, Він дав нам це благословіння для шлюбу, і це прекрасно. І ви знаєте, сьогодні в світі Ми всього так хочемо швидко досягати, що коли ми зіштовхуємось з тим, що нам потрібно будувати стосунки, мені потрібно завойовувати свою майбутню дружину, мені потрібно доводити їй щось, мені потрібно проходити через різні труднощі, може десь посваритись, потім вибачатись, помиритись, для того, щоб ось все ж таки досягти ось цього стану, коли ми вже розвили наші стосунки, коли відбулася ця пропозиція, коли ми одружились і потім ми максимально насолоджуємось нашим життям. Так от сьогодні в наш час це виглядає настільки безглуздо. Чому? Тому що я можу просто за один клік мати те, що потрібно моєму організму. Сьогодні ось той допамін, який нам сильно потрібен, ми чули це слово, ми отримуємо його через різні емоції, через різні речі, він також приходить в наше життя через порнографію. Чому? Тому що ми за один клік, буквально за декілька хвилин отримуємо насолоду, за яку в реальному житті потрібно поборотися і ціну за яку потрібно заплатити. Сьогодні порнографія приваблює. Чому? Тому що це яскрава картинка, тому що ти можеш побачити стільки всього цікавого, що в своєму житті, свою фантазію ти навіть і уявити цього не міг. Ви знаєте, це фастфуд. Сьогодні порнографію можна порівняти з фастфудом. Тобі не потрібно готувати нічого, тобі не потрібно йти на закупки, щось морозити, щось розморожувати, щось готувати, запікати, витрачати час. Тобі потрібно просто спуститися в кафе або зайти в телефон і замовити доставку фастфуду, швидко його з'їсти, але потім, лише потім усвідомити, що це їжа не корисна, що це їжа, яка може тобі нашкодити, що це не те, що потрібно насправді твоєму організму. Так само і порнографія. Ви знаєте, ми можемо забувати потреби нашого тіла, потреби наших емоцій цим швидким допаміном, але з часом усвідомлювати, що це має негативний вплив на нас. Це як цукор, який ми їмо для того, щоб наповнити тіло енергією, але вже за півгодини ми розуміємо, що ніякої енергії не залишилось. Натомість ми могли б приділити цей час, ми могли б з'їсти щось серйозне, ми могли б будувати стосунки з близькими нам людьми, будувати серйозні стосунки і мати наповнення, повноцінне наповнення кожного з нас всередині. Порнографія цікава, тому що сьогодні вона дає тобі емоцію, сьогодні вона дає тобі картинку, і ти вивільняєш той стрес, який є всередині тебе. Але як порнографія вона впливає? Чи має вона негативний вплив на твій розум, на твоє тіло і на твій дух? Сьогодні також про це поговоримо. І перше, про що я хотів би сказати, порнографія, вона впливає на тебе психологічно. Перше, ти отримуєш залежність. І кожен, хто вважає, що він незалежний від порнографії, я просто кидаю вам виклик, перестаньте її дивитись. Ви зрозумієте, що Час від часу вам приходить думка: послухай, мені потрібно щось швидке, мені потрібно скинути стрес, мені потрібно отримати задоволення, мені потрібно розслабитись. І ти розумієш в якийсь момент, якщо ти чесний з самим собою, ти розумієш: вау, я став залежним, я не можу перестати дивитися це просто так, у мене не вистачає сил. Після цього порнографія також приносить нам порожнечу всередину, апатію, опускаються руки, і те, що мало дати тобі радість, воно приносить за собою біль і розчарування. Я думаю, ти погодишся зі мною, що бували моменти, коли ти подивився порнографію, і після цього настає момент, коли начебто ти отримав ось цю дозу допаміну, ти отримав цей адреналін, емоцію, можливо, гарну емоцію для тебе, але потім порожнеча. Потім всередині ти порожній, всередині боляче, всередині ти засуджуєш себе, ти не можеш зрозуміти чому. Ти навіть не, ти, наче ж все окей, що я такого зробив, але ти розумієш, що щось відбувається не так. Це велика проблема. Вона тягне за собою те, що з кожним разом тобі потрібен ось цей удар для того, щоб отримати насолоду ще більший і більший. Не вистачає вже того, що було на початку. Тобі не вистачає тих відео, які ти дивився на початку. Потрібно щось цікавіше, потрібно щось більш емоційне. І ти переходиш від рівня в рівень, від рівня в рівень. І ви знаєте, я чув багато історій, коли люди, які починали дивитися порнографію, вони переходили на щось інше. Можливо, змінювали свою орієнтацію через це, можливо, щось інше відбувалося в їхньому житті. І я пам'ятаю таке свідчення серійного вбивці Теда Банді, це відомий серійний вбивця в Америці, він зробив багато злих справ. І вже перед тим, як мали здійснити смертну кару, до нього пустили психологів, до нього пустили християн, які ділилися з ним словом, благою звісткою, для того, щоб він отримав потенційно надію на вічне життя, щоб він тут примирився з Богом, покаявся за всі свої вчинки і, можливо, потрапив на небо. В інтернеті можна знайти відео, де з ним говорить християнський психолог, і він питає, чому ви це все робили? І ви знаєте, Тед Банді каже, я був з нормальної сім'ї, у мене були гарні батьки, але все почалося з еротичного журналу. Я придбав еротичний журнал, після цього мені почало його не вистачати. Я перейшов на касети. Після цього касет почало не вистачати, я перейшов на реальний інтим з будь-ким. Потім я почав робити цей інтим більш жорстким, почав десь приміняти силу. І він розповідає, як поступово він прийшов до того моменту, коли йому потрібно було душити людей під час інтиму і потім вбивати. Він каже, я розумів, що це зло, я розумів, що це неправильно, але єдиний шлях, в який я міг отримати насолоду, це було тільки те, що я мав після або під час статевого акту ще й вбити людину. Тому ми сьогодні бачимо, що порнографія, вона це не просто гра, це не просто те, що дозволяє мені розслабитись, це те, що викликає реальну залежність і те, що налаштовує мій мозок, що Ну, цього вже не вистачає. Мені потрібно йти далі. Наступний рівень, на якому порнографія шкодить нашому життю, це емоційний рівень. Ти будуєш стосунки зі своїм партнером, можливо, ти сьогодні тільки плануєш свою сім'ю, і у тебе є хлопець або дівчина, можливо, ти сьогодні вже в сім'ї, у тебе є дружина або чоловік. Коли ти маєш залежність від порнографії, тобі тяжко будувати чесні стосунки. Як правило, в таких стосунках наш партнер не догадується, він не знає, чим ми займаємось, він думає, що наші стосунки чисті, що наші стосунки чесні, але ми дивимось порнографію, ми приховуємо це, і в нас з'являється ось цей секрет. Ми вже не можемо повністю відкритися перед чоловіком або дружиною, ми вже не можемо цілковито довіряти. І часто, коли ми маємо цю проблему всередині нас, ми потім намагаємось перенести її на нашого партнера і вже не довіряємо йому, ми вже ревнуємо його, бо думаємо, що щось відбувається не так в його житті, але насправді проблема в нашому житті. І третя причина, третя сфера, в якій це нас дуже сильно руйнує, про яку я хотів би сьогодні поговорити, це наш дух. Звісно, це наш дух, бо ми говоримо тут про це постійно. І ви знаєте, Ісус чоловікам на землі, коли він був ще на землі, коли він був в тілі, він сказав: не дивіться на жінку навіть з бажанням. Бо коли ви подивилися на жінку з бажанням, коли ви намалювали якусь картинку, ви вже в серці своєму перейшли до наступної дії. І, можливо, фізично ви не зробили нічого, але в серці своєму ви це зробили. Сьогодні, коли ми допускаємо щось в своєму розумі, коли ми дивимося порнографію, ми в серці своєму, ми в дусі своєму зраджуємо своїм чоловікам і дружинам, ми руйнуємо своє життя, ми руйнуємо свій дух і ми занедбуємо своє серце. Біблія говорить, щоб ми найбільш за все берегли своє серце, найбільш за все, бо з нього джерело життя. Я хочу сказати тобі, якщо сьогодні ця проблема є в твоєму житті, якщо ти сьогодні дивишся порнографію, послухай, вона руйнує твоє серце. Можливо, ти сьогодні цього не помічаєш, але це так. І я хочу надихнути тебе, щоб в кінці цього відео ти прийняв ось це рішення побороти цю проблему. Отже, що Біблія говорить нам взагалі про порнографію? Ну, найперше, самого такого слова «порнографія» в Біблії немає, але вже з попереднього вірша, який я озвучив, ми розуміємо, що Біблія, вона звертає увагу на чистоту нашого шлюбу, вона звертає увагу на чистоту наших статевих стосунків. Біблія неодноразово закликає нас, щоб ми втікали від блуда, щоб ми втікали від таких стосунків, щоб ми втікали від таких думок, щоб ми тримали наш розум, наше серце чистими, щоб ми були святими, як Господь святий, щоб ми до цього прагнули. Бог каже, що Він створив чоловіка і жінку по своєму образу і подобі і заклав в них все, що їм потрібно для існування. І одним із прекрасних благословінь, яке Він дав нам, це інтимні стосунки. Це те, на що мають право чоловіки і жінки в шлюбі. Це благословіння для розмноження роду, для його продовження. Це благословіння для отримання емоційної насолоди в стосунках. Це укріплює стосунки чоловіка і жінки. Але коли там з'являється хтось третій, навіть у картинці в голові, то це те, що буде руйнувати шлюб. Тому Біблія завжди говорить нам, щоб ми пильнували над цим. Вона закликає нас, щоб наш шлюб, наше ліжко, наш розум в цьому плані, вони були чистими, щоб вони були непорочними, щоб нічого, ніщо не мало впливу на нашу сім'ю, на наш розум, на нашу свідомість в плані статевих стосунків. Тому я хочу сьогодні закликати тебе. Біблія звертається, Слово Боже звертається, що порнографія – це зло. Це те, що змінює тебе, це те, що знищує тебе і буде мати вплив на твою майбутню сім'ю або на ту сім'ю, яка вже в тебе є зараз, якщо вона є. Тож ти запитаєш, що робити. І найперше, я хотів би ще раз сказати, я розумію тебе, бо я сам пройшов цей шлях і ділюсь тим, що я пережив. Найперше, що хотів би я сказати тобі, це тобі потрібно терпіння. Ти можеш сказати, я вже 10 разів намагався це кинути, я вже 10 разів виключав сайти, вимикав комп'ютер, відключав собі інтернет, але знову і знову повертався. Друже, якщо ти в цій проблемі тривалий час, 5, 10 років, можливо 2-3 роки, ти маєш усвідомити, що ти давав своєму мозку сигнал, як швидко він може отримати задоволення. Ця стежина в твоїй голові, вона вже проклалася, вона вже протоптана і дуже неправильно сподіватися, що вона заросте в одну секунду. Звісно, таке чудо може бути, і ми про це поговоримо. Ти можеш помолитися, і Бог може звільнити тебе. Але, як показує практика, це тривалий час боротьби. Статистика в середньому говорить, що боротьба з порнозалежністю може зайняти у людини після того, як вона приймає свідоме рішення з цим боротися, від півроку до 2 років. Чому? Тому що нам потрібно змінити свій мозок, нам потрібно в цей час очиститись, нам потрібно налаштувати свій зв'язок з Богом, нам потрібно знайти виходи і шляхи виходів з цієї проблеми. Тому запасись терпінням. І найперше, що потрібно зробити вже після цього, найперше, з чого почнеться твоя свобода, це просто визнати саму проблему. Сьогодні багато людей можуть сказати, в цьому немає нічого такого, але я сподіваюся, я щиро сподіваюся, що я зміг тобі пояснити, що це величезна проблема. Цих відео, цих досліджень в інтернеті вистачає. Я не говорив сьогодні, бо я не лікар, як це впливає на твоє тіло, а це впливає на твоє тіло, це впливає на твої інтимні можливості, це впливає на твоє продовження роду. Послухай, визнай цю проблему. Це не просто цікаві відео, це не просто яскраві картинки. Це те, що змінює твоє життя в негативному сенсі. Тому перше, визнай цю проблему. Друге, знайди свій тригер. Знайди те, що змушує тебе повертатися до цього відразу враз. Друге, знайди свій тригер. Знайди те, що змушує тебе повертатися до порнографії, до перегляду цих відео. Це може бути щось емоційне, це може бути моменти, коли тебе ображають, і ти намагаєшся таким чином закритися в собі, ти намагаєшся заспокоїти себе, отримати насолоду. Це може бути втома, фізична, емоційна. Це можуть бути просто твої гаджети, які тебе спокушають, доступ до інтернету. Просто знайди тригер і спробуй зробити все для того, щоб його обмежити. Третє, тобі потрібно замінити цю залежність. Не просто зупинити її, а замінити. Ви знаєте, одного разу я почув таку фразу, що залежна людина, вона ніколи більше не зможе бути просто вільною, просто незалежною. Їй потрібно одну залежність замінити іншою. Тому сьогодні залежність від порнографії можна замінити багатьма речима. Найперше, це, звісно, наша духовність, це, звісно, стосунки з Богом, і ми про це ще поговоримо сьогодні. Як можна ще замінити залежність порнографії? Можна займатися спортом, можна виходити на прогулянку, можна просто не сидіти вдома зайвий час, коли у тебе є ось ці 2-3 години, і ти не знаєш, що тобі робити. Для чоловіків це взагалі важливо замінити залежність порнографії роботою, будь залежним від роботи. Чоловік має працювати, і коли ти нічого не робиш, коли в тебе є лінь якась, ти просто лежиш цілими днями, я не знаю, у відпустці, де завгодно, ти будеш повертатися до цього питання, тому що чоловік має працювати. Будь-яку залежність потрібно замінити іншою залежністю. Четверте, знайди підтримку. Тобі потрібен наставник, ти не зможеш подолати цю проблему сам. Тому знайди людей, які вже проходили це, знайди, можливо, допомогу на лінії підтримки, звернись до, не знаю, до священника, до церкви, яка поруч з тобою. Можливо, ти знаєш друзів своїх, які це проходили. Ця проблема не нова. Багато людей навколо тебе знають про неї. Тобі потрібна людина, яка вже це проходила, яка змогла це подолати, яка змогла перемогти, яка живе в перемозі, в свободі і вже забула про те, що це таке, але пам'ятає, як з цього виходити. Ну і найголовніше, п'яте, це молитися. Молитися і звертатися до Бога, тому що Він є джерело перемоги. Він своїм життям тут, своєю смертю, своїм воскресінням тут, Він вже подарував нам все в духовному світі. І тому, навіть якщо ти цього зараз не розумієш, я не хочу казати якимись супердуховними фразами, просто помолись до Бога. Прийди і скажи: Боже, я от почув на цій передачі «Несвяті», чув, що порнографія – це погано, чув, що мені потрібно з цим робити, щось звільнитися від цього. Я хочу цього, допоможи мені. І так роби кожен день. Проси, щоб Бог допоміг. Читай Біблію, починай читати там, де ти будеш розуміти. Почни читати псалми, почни читати Новий Заповіт, Євангеліє, і Бог буде робити свою роботу в тобі. Коли ми вичищаємо щось всередині нас, щось світле, чисте має зайти туди і наповнити це місце. І така аналогія фінальна от в цій боротьбі, ви знаєте, відмовитись від порно для мене особисто, це не значить чогось не робити. Це значить усвідомити Божу любов по-справжньому, тому що насправді, коли ми передивляємось порнографію, ми просто шукаємо швидкий замінник любові, швидкий замінник ось цієї емоції, яку нам по-справжньому може подарувати тільки Бог, можуть подарувати близькі люди, які люблять нас. Ось цю емоцію, яка може наповнити нас і після якої не буде порожнечі. Порнографія – це те, що буде в моменті, це те, що потішить тебе в моменті, але принесе за собою порожнечу. Справжня любов за собою принесе наповнення, радість і мир. Отже, переходячи до висновків, хотів би сказати, що порнографія сьогодні Вона не просто краде твій час, вона не просто забирає ось ці 2-3 хвилини, годину, вона насправді краде твоє серце, вона краде тебе самого. Тому якщо сьогодні це відео, воно про тебе, якщо ця проблема, вона про тебе, я хочу надихнути тебе. Послухай, не думай, що це просто відео, не думай, що це просто твій час, коли ти можеш розслабитись, час, коли ти можеш отримати насолоду. Це те, що буде руйнувати тебе зараз, буде руйнувати тебе в майбутньому і буде руйнувати твою сім'ю. Закликаю всіх нас боротися з такими проблемами, закликаю всіх нас визнавати їх, робити абсолютно все можливе від нас, щоб звільнитися і дати можливість Богу допомогти нам там, де у нас немає сили. Мене звати Андрій Копилов, це була програма «Несвяті», і нам дуже важливо почути зворотні відгуки від вас. Якщо це ваша тема, пишіть нам коментарі. Якщо ви хочете почути якусь іншу тему, яка стосується вашого життя або була б вам цікава, також пишіть нам. Будь-який коментар буде для нас цікавим та корисним. Ми дякуємо, що ви проводите цей час разом з нами, і до нових зустрічей у програмі «Несвяті».